Довгі черги, автоматичне виловлювання талончиків ботами та зайва бюрократія. Забудьте про це. Відтепер сервісні центри переходять на новий формат – більша автоматизація та менше зайвих нервів. Сервісні центри М В С переходять на нову систему запису. Тепер можна зареєструватися онлайн і забути про черги за талончиками. Є-запис відкриває реєстрацію на три тижні вперед. Щодня додаються нові дати і кожен може обрати зручний для себе час. Попередня реєстрація доступна на послуги, теоретичний та практичний іспит, реєстраційні дії з транспортними засобами, обмін водійського та міжнародного посвідчення водія. Щоб уникнути зловживань, діє ліміт – чотири записи на місяць для фізичних осіб, чотири записи на день для юридичних осіб. Якщо запис не скасувати і не з'явитися чотири рази, система тимчасово заблокує користувача. Вже зараз у сервісному центрі помітила, якщо ще тиждень тому отримати талончик на складання практичного іспиту було майже неможливо, вже зараз впровадженням ініціативи робити це набагато легше.
Що стало нового? Під час реєстрації в систему електронної черги відмовились від друкування талонів паперових. Вся інформація надходить на електронну адресу, яку наш клієнт, суб'єкт звернення повинен внести під час реєстрації в систему електронної черги. Чим принципово ця система відрізняється? Тим, що зроблений захист від усіляких ботів, якими раніше можливо було вихватувати талончики з онлайн-запису. На теперішній час введена двохетапна перевірка при реєстрації і унеможливлений такий процес.
Нагадаємо, як просто зареєструватися онлайн. Клікніть кнопку «Є-запису» внизу сторінки. Авторизуйтеся у системі «Є-запису» для отримання послуг. Зазначте номер телефону та емейл. Оберіть необхідну послугу та зручний сервісний центр М В С для отримання послуги, дату та час. Завершіть реєстрацію, підтвердивши запис. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.